Привіт, друже! Ласкаво просимо на самий народний рейтинг від гіршого до кращого. Мова в якому піде про нагородну техніку за проходження бойового пропуску, ну або ж за жетони. Парк техніки з кожним новим роком поповнюється, і щоб ти не вибрав кота в мішку, я коротко розповім тобі про кожен нагородний танк, що він з себе представляє, як почуває себе в рандомі, який танк варто брати насамперед в першу чергу, і який не в першу. А ще хотів би вас попросити набрати на цьому відео 200 лайків і 20 коментарів, щоб побачити, що я роблю цю справу недаремно. А якщо ще й підпишешся, то це буде взагалі шик. Цей топ є моєю суб'єктивною думкою, тож хтось з вас може бути не згідний з моєю думкою. Погнали! На останньому місці новиночка 2023 року. Найдорожчий танк 27 з жетонів. Танк з найкорявішою механікою, яку могли тільки придумати. І не побоюся цього слова, один з найбільш нереалізованих танків в цій грі. Kampfpanzer 3, проект 07. Розчарування, нерозуміння, підгоряння в одній каністрі. І нібито доказ того, що співробітники відділу балансу в свою гру грають нечасто. По своїй механіці, а також за зовнішнім виглядом, проект 07 являє собою трошки модернізований варіант шведської СТРВ 9 рівня СТРВ 103 і техніка зі схожою ігровою концепцією. Багатьом гравцям ця машина виявилась до смаку, але на практиці німецька новинка в кілька разів гірша прокачуваного шведського аналога. Проект 07, як і швед, має два режими – похідний і облоговий. В похідному режимі в тебе краща мобільність і середня шкода за хвилину, тобто перезарядка швидша, але водночас гірша точність і кути нахилу, гірша точність і кути вертикального наведення, тому що гідропневматична підвіска працює тільки в облоговому режимі. І ось здавалось, у чому проблема займати пишний кущ, активуючи облоговий режим і снайпери собі. Але, друже, не все так просто. По-перше, для зміни режиму знадобиться 3 секунди, в той час, коли у прокачуваного аналога цей процес відбувається швидше. І по-друге, в облоговому режимі перезарядка значно довша, і середня шкода за хвилину невтішно мала, того що перезарядка довга та ще й середня шкода за постріл 360 одиниць, у той час як у шведської СТРВ 390. Якщо шведська ПТшка, перебуваючи в облоговому режимі, має чудову стабілізацію гармати, то ось німецький проект 07 цього позбавлений. Під час довороту корпусу коло розкиду збільшується не слабо, а вертіти корпусом доведеться чимало. І після цього постійно зводитися в облоговому режимі, який створений для комфорту стрільби, цей же комфорт стрільби відсутній. Ну якщо бути об'єктивним, не такий хороший комфорт, як у шведської СТРВ в облоговому режимі. У шведської СТРВ в облоговому режимі гармата схиляється на 12 градусів. Непогано здавалося б, на перекопаних картах почуватиметься комфортно, але знову ж таки є нюанс, а саме вразливі зони, що виступають. Далекомір, номінальна броня якого 25 мм, пробивати туди будуть всі і абсолютно всі. А якщо підставиш нижню лобову деталь, то тебе будуть пробивати майже кожним снарядом. Міцність машини всього лише 1450 одиниць на 9 рівні. Навіть для ПТ-САУ це неймовірно мало. Маскування гірше, ніж у шведа, огляд ніякий, всього лише 350 метрів. Висновок: нагородний танк, найдорожчий за жетони, практично за усіми параметрами гірший, ніж шведська СТРВ 103, яку можна прокачувати. Хочеш настрілювати, катайся в похідному режимі з кутами. Вертикального наведення мінус 3 градуси, реалізувати які неймовірно складно. Ну а в облоговому режимі настрілювати багато шкоди буде виходити далеко не завжди. В одному бою з десятками у кращому разі, і то тільки тоді, коли скупчення супротивників на відкритій місцевості стоятимуть до тебе бортами і повністю ігноруватимуть твій вогонь. Куди дивились розробники? Про що думав відділ балансу, мені не зрозуміло. Відразу з моменту свого релізу танк потребує апу. Найдорожчий танк за жетони виявився найгіршим. Так що якщо плануєш його брати, то тільки в останню чергу. Наступний апарат, м'яко скажемо, загадковий. Французький важкий танк Лорейн 50 тонн. І загадковість цього танка полягає в тому, що корпус у цього танка трохи міцніший, ніж корпус у Лорейн 40 тонн, середнього танка 8 рівня, який, ти, сподіваюся, розумієш, що броні в нього немає. Цей корпус проб'є будь-яка сімка на основних снарядах, у будь-яку проекцію корпусу. Ну а деякі високі рівні і фугасами не проти його покласти. Тяж без броні в корпусі — це просто геніальне рішення. Єдине, де є броня, це в башті, від якої власне й належить грати. І плюс до цього танк має величезні розміри. Повністю заховати корпус буде виходити далеко не завжди, і далеко не на кожній карті. І ось здавалось б, де логіка, навіщо робити важкий танк з такою нікчемною бронею? Танк, який не пробачить тобі жодної помилки. І гра на ньому — це якийсь просто хардкорний челендж. Ну, друже, відділ балансу бачить цю картину трохи інакше. Бачите, відсутність броні повністю компенсує рухливість. Тобто Лорен 50 тонн — це швидкий тяж, максимальна швидкість якого 60 км за годину. Так, на цьому танку ти найперший приїдеш на позицію. Всі союзні тяжі завжди будуть позаду. Але як це часто буває в нашій грі, перший на позицію приїхав, перший в ангар і відправився. В грі є рухливі тяжі, і відчувають вони себе в рандомі досить непогано. Але на відміну від Лорена 50 тонн, вони хоч мають якусь броню, вони хоч здатні хоч щось танкувати. 50 тонн — це просто халявні ХП для супротивника. Я все зрозумів, якби в цього танка була чудова гармата з хорошою точністю, перезаряджанням. Але ні, стабілізація звичайна. Час зведення 3 секунди, середня шкода за хвилину 1700 одиниць. На високому рівні, нагадую, базова перезарядка 14 секунд. Спочатку, коли я побачив ТТХ цього танку, я подумав, це якийсь жарт. Як таке можна додати в якості нагороди за проходження бойового пропуску? Його ж ніхто не буде купувати за жетони. Але як можна помітити, друже, це сталося, і розрахунок швидше за все йшов на необізнаного гравця в існуючому рандомі. Лорен 50 тонн — один з найбільш непопулярних і важко реалізованих танків. Новачкам він не підійде. Гравцям з рівнем гри нижче середнього не підійде. Ну а більш досвідченим гравцям він просто не потрібен. Навіщо потіти на кактусі, коли без всяких жетонів можна прокачати Конкерора? Ну або ж AMX M451, якому Лорен 50 тонн поступається майже у всьому, і в броні, і в вогневій потужності. А що стосується рухливості, то так, на кожен тяж можна поставити турбіну. Загалом брати Лорейна одним з перших наполегливо не рекомендую. А якщо всю годноту ти вже забрав, то витрачатися на Лорейна варто виключно тільки заради колекції. Наступний апарат підкреслює різноманітність, яким його бачать розробники. Радянська ПТСАУ К-91ПТ.
Одна назва вже говорить про багату різноманітність. Навіщо було щось придумати, створювати цікаву механіку, коли можна взяти звичайну СТ-10, взяли корпус від К-91, приклепали туди рубку, заклепали її бронею для ефективності і піднести все це як нагороду за бойову перепустку. Так, друзі, К-91ПТ успадкував усі недоліки СТ-шки 10 рівня. Ну, по-перше, корпус практично ідентичний. А якщо ти не знав про цей приголомшивий корпус, броня відсутня, нижня лобова деталь картон, верхня лобова деталь картон, борти і корма, сподіваюся, ти все зрозумів. І мало того, що корпус без броні, та ще плюс до цього він великий критозбірник, тому що паливні баки і двигун лобові проекції. Практично кожне пробиття — це крит чогось там. І напевно ти такий: послухай, рубка ж міцна. Ховай корпус і танкуй рубкою. Так, друже, але все не так просто. Як можеш помітити, розташування рубки заднє. Це відразу мінус комфорт. Може, і існують гравці, які в захваті від такого розташування, але буду судити по собі, на багатьох картах грати дуже незручно. Тобі постійно доведеться підставляти корпус. По-друге, це кути вертикального наведення, мінус 5. Сподіваюсь, ти маєш уявлення, що такі градуси на перекопаних картах — це ніщо. Від пагорбів, від рельєфу нормально відіграти не вийде. Єдине, що буде виручати, так це насипи. І рубка ніби міцна, всіх будеш танкувати, подумав багато хто. Так, все вірно, рубка міцна, але не для голди десяток і багатьох дев'яток. Удари сьомих-восьмих рівнів рубка тримає, а ось однокласники і десяточки будуть довбати як треба. По-третє, це гармата 122 мм. Хороше бронепробиття, хороша перезарядка, значний ДПМ. А знаєш, чого немає в цього елементарного танку? Це кути вертикального наведення мінус 5 градусів. А стабілізація гармати у ПТшок, сподіваюся, ти розумієш. Ні, вона не погана, вона просто огидна. Більшу частину бою ти будеш витрачати на зведення. І ось якщо все зважити, мінусів К-91ПТ набагато більше, ніж плюсів. Він просто некомфортний. З великої дистанції результативно на ньому не відіграєш. Гармата в нього не снайперська. На середній ближній дистанції ти будеш плюватися від відсутності комфорту. Як на мене, прокачуваний об'єкт 263 набагато цікавіший і ефективніший. Ну, як не крути, знаходяться і ті, які захищають К-91ПТ. Відмінна ПТшка, кажуть, граю кожний день і повні штани задоволення. Але досить подивитися середню шкоду цих захисників на даній ПТшці, і відразу все стає на свої місця. Стабільну 1500-1700 середухи. На 9 рівні це багато про що говорить, так що знову ж таки, К-91ПТ одним із перших не купуй, незручний і складно реалізований. Є варіанти набагато кращі.